На цих кадрах прикордонник Максим зустрічає дружину та доньку, які приїхали з окупованої території в Луганській області. Максим з Наталією та шестирічною Веронікою гуляють в парку в Ужгороді. Військовослужбовець розповідає, сім'ю не бачив з 24 лютого. З початку повномасштабної війни він виконував бойові завдання у складі Луганського прикордонного загону.
Десь числа з 20 лютого вже почались у нас так, що ми почали жити на підрозділі, там відпускали додому, там покупатися, побути сім'єю, там просто даже просто нормально поїсти. І так же само там час-два і вертаюся опять на підрозділ, то що як вже була інформація, що на кордоні вже стоять російські танки, скоплення здорової техніки різної і лічного составу. 24 лютого відпустили на ніч додому, 23-го. А 24 лютого десь приблизно в 4:20 ранку поступила команда дежурної служби прибути на підрозділ.
За словами чоловіка, найважче було, коли у березні 4 дні не міг додзвонитися до рідних.
Ну, десь в 4 або 5 днів от, не було зв'язку зовсім. Сильно переживав. Ну, а потім жінка в мене якось знайшла вихід з положення, там, через роумінги позвонила, і то почали через роумінг общатися. І поки з того времени, поки це не приїхала, був зв'язок, плохий, але все одно зв'язок. Так, я пропонував дружині виїхати раніше ще. Но вона мені сказала, коли ти виїдеш, тоді виїду і я.
Було страшно за чоловіка. Було страшно, що якщо я виїду, а з ним може щось случитися. І як остатися без допомоги, без ніякої. Тут мене хоч батьки підтримували. Переживала, плакала. Матуся дуже хворіє. Ну, вона завжди мене підтримувала поряд. Я йому сказала, дай Бог з тобою все буде добре, ти або повернешся до нас, або, може, ти виїдеш десь, і ми приїдемо до тебе. Кажу, будь-якої миті, кажу, ми до тебе приїдемо, як би це нам не стоїло, через пів країни, через усю країну, але ми до тебе, кажу, приїдемо.
Наталія розповіла, з 2 березня село, в якому вони проживали з донькою та батьками, окупували російські війська.
Просто по вулицям їздили, ти виходиш просто, ну, подихати свіжим повітрям, а вони проїжджають отак, ну, над тобою, і дитина стоїть, і навіть слова не може нічого сказати, тому що страшно. Російські військові прийшли, спитали, де чоловік. Кажу, я не знаю. Вилучали телефон, перевіряли документи, шукали військову форму, все, що зв'язане з військовими, шукали. Ну, ми на даний час, як то кажуть, ну, встигли заховати речі чоловіка. Телефони заховали, залишили такі, що ще старенькі на кнопочках, ну, щоб, як то кажуть, там же ж нічого не провіриш.
У липні Наталія з дочкою виїхали з окупованої території.
Один день він мені позвонив, каже, що нас ну, виводять, каже, збирай речі, бери доньку, бери всі необхідні речі, бери всі необхідні документи і виїжджай. Ми їхали через Російську Федерацію, потім ми їхали через Європу, Литва, Латвія, на Польщу, і вже з Польщі ми виїжджали на Україну. З території Луганської області і з території Російської Федерації. Там два блокпости стоять, ну, на границі, получається, і вони дуже сильно перевіряють документи. Був допрос, куди, звідкіля, а де чоловік, а служить, а ні, а куди ви їдете? Ну, щось трошки. Ну, казали, що ми їдемо в гості, їдемо до друзів, їдемо до родичів. Коли ми вже заїхали до латвійської границі, ми вже пересікли, сіли до іншої машини, вже, знаєте, такий.
Наталія каже, на окупованій території в Луганській області залишилися її батьки.
Вони самі залишилися. Ну, вони то радіють за нас, що ми виїхали, що ми зустрілися з чоловіком за ці всі 5 місяців, які ми не бачилися. Вони каже, ми не хочемо, ми вже старенькі. Куди нам їхати? Каже, є свій будинок, будемо жити. Що буде, те й буде, те й буде і наше.
Надію, що вже я поїду туди не захищати територію свою, а вже поїду или вже на освобожденну територію, ну, или же почти на освобожденну. Ну, щоб я вже їхав не оттуда, як я їхав сюди, відступав від своєї області, а поїхав хоча б туди вже вглуб, Сєвєродонецьк, Старобельськ, щоб поближче додому було.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.